Розв'язуємо сьогодні задачі на обертовий рух. Обертова частота гвинта гелікоптера становить двісті сорок обертів за хвилину. Довжина лопаті дорівнює приблизно вісім метрів. Наскільки відрізняються лінійні швидкості руху точки, розташовані на відстані три метри від осі обертання, і точки на кінці лопаті? Якщо ми розглядаємо рух гвинта гелікоптера, ми можемо говорити, що відбувається рух тіла по колу, тому що гвинт насправді він обертається по колу, має коловий рух. І точки, які розташовані на лопатях гвинтокрила, це фактично є радіуси, нам відомі фактично радіуси. За умовою задачі нам відомо, що довжина лопаті дорівнює приблизно вісім метрів. Тому, якщо в задачі стоїть запитання, наскільки відрізняються швидкості руху точки, розташовані на відстані три метри від осі обертання, і точки на кінці лопаті, якщо точка на кінці лопаті, то це фактично довжина всієї лопаті нам і відома. вісім метрів – це довжина всієї лопаті, що і буде радіусом, зеленим кольором позначено. Менша стрілочка – це у нас фактично на малюнку ми позначили відстань точки, яка розташована на відстані три метри від осі обертання. Це відома відстань три метри. Ми з вами зробили коротку умову задачі, пояснювальний малюнок, а тепер запишемо коротку умову цієї задачі в дано. Що нам відомо за умовою задачі? За умовою задачі нам відомо, що обертова частота гвинта гелікоптера становить двісті сорок обертів за хвилину. Обертова частота, позначаємо N, нагадуємо, так, складає двісті сорок обертів за хвилину. двісті сорок, двісті сорок обертів за хвилину. Ми спостерігаємо іноді позначення, що в нас є одиниця розділена на хвилину, тому що кількість безрозмірна величина, але й оберти за хвилину і одиниця розділена на хвилину – це будуть рівносильні значення. Давайте тепер знову ж таки повернемося до аналізу нашої задачі. Нема різниці, де розташована точка, чи на кінці лопаті, чи вона розташована на відстані три метри від осі обертання, але вони обертаються, ці точки, з однаковою обертовою частотою. Тому частота для обох випадків буде ідентична, вона буде складати у нас двісті сорок обертів за хвилину. Ми вже з вами з'ясували, що вісім і три метра – це фактично є радіуси. Тому вісім метрів позначимо як радіус R, загальне, радіус всієї лопасті, радіус всього нашого кола, дорівнює вісім метрів.
І через ер один ми позначимо радіус точки, яка перебуває на відстані три метри від осі обертання. ер один три метри. три метри. За умовою задачі стоїть запитання, наскільки відрізняються лінійні швидкості руху точок. Нам потрібно фактично знайти зміну швидкості. Зміну швидкості руху точки ми позначаємо через дельта В. Дельта – трикутничок. Читається дельта, означає зміна. Наскільки змінилась? Якщо я пишу дельта В, то ми можемо говорити, що у нас стоїть запитання, наскільки змінилась швидкість. Наскільки змінилась швидкість, нам потрібно знайти. Ми записали коротку умову задачі, сформулювали дано відомі величини і невідомі шукані, які потрібно знайти за умовою задачі. Тепер аналізуємо одиниці вимірювання, що відомі за умовою задачі. Обертова частота має основні одиниці вимірювання оберти за секунди. За умовою задачі нам відомі оберти за хвилини. Тому потрібно скористатися системою Сі, система Сі, і перевести позасистемні одиниці оберти за хвилину у оберти за секунду. Нагадую, як здійснюємо перетворення. Так як нам відомо оберти за хвилину, ми число двісті сорок залишаємо без зміни, а хвилини маємо перевести у секунди. Давайте один раз пропишемо для нагадування. Нам відомо за умовою, переписуємо умова, яка нам відома, двісті сорок обертів за хвилину. Оберти за хвилину. Будемо переводити зараз їх в основні одиниці в оберти за секунду. Для цього ми число пишемо без зміни. двісті сорок. Оберти ми так і залишаємо, ми їх не можемо переводити, так? Оберти залишаємо. А в знаменнику ми маємо хвилину, а нам потрібно секунди. Скільки є секунд в одній хвилині? шістдесят секунд. Тому замість хвилин ми пишемо шістдесят секунд. шістдесят секунд. Виконуємо математичні дії. двісті сорок маємо розділити на шістдесят. Отримаємо чотири, які одиниці вже? Оберт за секунду. Оберта за секунду. Так ми здійснили переведення позасистемних одиниць вимірювань у основні. І записуємо цей результат у дану в систему Сі. чотири оберти за секунду.
чотири оберти за секунду. Переходимо до розв'язку задачі. Нам потрібно знайти, наскільки будуть відрізнятися лінійні швидкості. Щоб знайти, наскільки змінилася лінійна швидкість дельта В, нам потрібно з вами від значення більшої швидкості лінійної, тобто більша лінійна швидкість буде, буде мати точка, яка знаходиться на кінці лопаті, ми її позначали через відповідно радіус R, то в неї і швидкість буде V. Потрібно від більшого значення швидкості відняти швидкість, яку буде мати точка, що розташована на відстані три метри від осі обертання, а відстань три метри ми позначали через ер один, відповідно і швидкість буде ві один. Записали основну формулу, за якою можемо знайти зміну лінійної швидкості. Для того, щоб знайти зміну лінійної швидкості, нам потрібно що з вами знати? Знати швидкість, яку будуть мати точка, яка знаходиться на кінці лопаті В, і знати швидкість ві один, яку буде мати точка, яка розташована на відстані три метри від осі обертання. Рух по колу, тому формули лінійної швидкості В дорівнює. Рух по колу. Яка в нас формула руху по колу? два пі R, так як формула швидкості для точки, яка знаходиться на кінці лопаті, то R беремо R позначення, що вісім метрів, і на обертову частоту на N. Відповідно, ві один ми можемо знайти за формулою два пі ер один, тому що для точки, що знаходиться на відстані три метри від осі обертання, ер один, N. Маємо дві формули, за допомогою яких ми знайдемо значення початкової швидкості або швидкості точки, яка розташована на кінці лопаті, і формула для швидкості точки, яка розташована на відстані три метри від осі обертання. Формули є ідентичними, тому виконаємо один раз перевірку одиниць вимірювання. Розмірність. В дорівнює. За формулою тепер підставляємо тільки одиниці вимірювання. По формулі швидкість є два пі ер на ен. два – це числове значення, воно не має одиниці вимірювання. Пі – це також стала величина, так, яка складає три цілих чотирнадцять сотих, це безрозмірна величина. Далі що в нас іде? Радіус. Одиниці вимірювання радіуса є метр. Метр.
Між ними стоїть помножити на обертову частоту, на оберти за секунду. Оберти за секунду. І отримаємо одиниці метр розділена на секунду, тому що оберт – це є кількість, да? Без розміру. Дана перевірка одиниць вимірювання підходить для обох значень лінійної швидкості. Виконуємо числові розрахунки. В. Знайдемо, чому дорівнює лінійна швидкості для випадку, коли у нас точка розташована на кінці лопаті. І підставляємо значення по нашій формулі. Підставимо значення по нашій формулі. два. Замість пі ми тепер підставляємо його значення три цілих чотирнадцять сотих. два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, помножити на радіус, що складає на вісім, і помножити на обертову частоту, беремо із системи Сі, на чотири. Отримаємо результат, який складає двісті цілих дев'яносто шість сотих, двісті цілих дев'яносто шість сотих. Яких одиниць? Метрів за секунду. Метри за секунду. Так само виконаємо обчислення для другого випадку. Формула лінійної швидкості для випадку, коли у нас точка розташована на відстані три метри від осі обертання. В один дорівнює два, знову ж таки по формулі, помножити на π, отже, помножити на три цілих чотирнадцять сотих, помножити на ер один, ер один у нас складає три, і помножити на обертову частоту на чотири. Виконуємо математичні обчислення і отримаємо результат сімдесят п'ять цілих сімдесят п'ять цілих тридцять шість сотих, тридцять шість сотих метра за секунду.
Метра за секунду. Ми знайшли з вами значення швидкості В і В один. Тепер за формулою зміни швидкості ми можемо вже підрахувати, наскільки змінилася швидкість. Перш за все, виконуємо перевірку одиниць вимірювання для цієї формули. Дельта В у квадратних дужках, квадратні дужки нам і означають, що ми виконуємо перевірку одиниць вимірювання. Дельта В дорівнює. І за формулою, що в нас стоїть на першому місці? Швидкість В. Одиниці її вимірювання ми перевіряли метри за секунду. Далі по формулі йде відняти, і ми ставимо відняти В один, знову ж таки метри за секунду. Метр за секунду відняти метр за секунду, нагадую, для одиниць вимірювання, залишаються у нас метри за секунду. Метри за секунду. Виконуємо тепер математичні розрахунки. Дельта В дорівнює. Значення швидкості В двісті цілих дев'яносто шість сотих, двісті цілих дев'яносто шість сотих. Ми маємо відняти значення швидкості В один дев'яносто шість сотих. Віднімемо сімдесят п'ять цілих, значення швидкості В один тридцять шість сотих, сімдесят п'ять цілих тридцять шість сотих. І отримаємо результат сто двадцять п'ять цілих, сто двадцять п'ять цілих і шість десятих. Яких одиниць? Метрів за секунду. Метрів за секунду. Тепер повертаємось до нашої умови. Чи дали відповідь ми на запитання? Згідно із умовою задачі, нам потрібно було знайти, наскільки відрізнятимуться лінійні швидкості. Ми знайшли результат, що лінійні швидкості відрізнятимуться на сто двадцять п'ять цілих шість десятих метрів за секунду. Задачка розв'язана, і для того, щоб оформити її завершення, ми маємо записати відповідь. Відповідь складає сто двадцять п'ять цілих шість десятих метрів за секунду. Метрів за секунду. Задачку розв'язали.